Всім привіт! З вами я, Даня, і сьогодні я на канікулах і буду плести з резинок таку повітряну кульку, або ще можна сказати, що це такий е, кружечок за тридцять секунд. Нам знадобиться шість золотих резинок і одна синя резинка. Ви можете брати, які хочете кольори. Так, беремо шість резинок і ставимо на наш ткацький верстак для гумок. Таким хрестиком. Опускаємо і ставимо синю резинку. Цей спосіб дуже швидкий. Беремо наш крючок і зачеплюємо всі золоті ось сюди, на центр. Поправляємо. Далі робимо отак на центр. Тепер беремо наш крючок, знімаємо всі резинки на наш крючок. Отак. Тут оце беремо і продіваємо таку петельку. Отак, чик, чик. І тянемо вперед. Добре затягуємо, щоб в нас вийшло. Це або може бути така медалька, або повітряна кулька. Всім пока!